Прийшов до Наталії Петрівни, в кабінет зайшов. Наталя Петрівна і сказала, що виписувати ці ліки не можна нам. Чому, мені ніхто не поясняє.
Ні, пояснили.
Я написала запит, щоб мені пояснили, яка причина в тому, що чому мені відмовляють у виписці цих ліків. Запит я чекала місяць, дали маразматичну взагалі відповідь не по тому запиту, що я написала, написали, що захотіли, і написали, що лікар-гастроентеролог має сам виписати цей рецепт. Ладно, місяць я купляла ці ліки, півтора місяця. За ці півтора місяця був сімейний лікар на виклику доньки. Він бачив, що ми цей препарат приймаємо. Я йому показала препарат, показала чеки, що я його купую, і донька його приймає. За цей час, поки ми його приймаємо, їй стало, ну, краще. Тому я ось буквально позавчора знову, ну, у нас через місяць я мала прийти на огляд знову до лікаря, так як я її привезти не можу, я приходжу сама і розповідаю, як вона себе почуває, про симптоми і так далі. Нам знову написали рецепт, добавили до тих ліків, так як вона взагалі лежача, в туалет самостійно не ходить, нічого. Нам знову приписали ліки. Я знову прийшла до сімейного лікаря з цим рецептом, щоб сімейний виписав, так як ми ж маємо право на отримання 50% знижки. Я не просила безкоштовно, я просила на 50%. Вчора ми були на прийомі в лікаря сімейного, сімейний лікар знову нам відмовив. Ми мали прийти до Наталії Петрівни Царинок, ми вже третій день до неї ходимо. Коли ми приходимо, вона закриває.
Лора, він, я тебе переб'ю, він не відмовив, він не проти виписати, тільки отут указ ось від цієї цариці, що хай виписує гастроентеролог ці ліки.
Ну, він відмовив
Ось нам дали від гастроентеролога, прийшла відповідь.
Ми були в гастроентеролога, вони не мають таких повноважень. Тобто
Вони можуть виписати, але на скидку, там у них договора на скидку немає.
Царинок нас відправляє до сімейного, до гастроентеролога, а гастроентеролог таких повноважень не має. Ну, вони дали, ось письмова відповідь у нас є, не просто на словах. Ми сьогодні прийшли, Царинок пішла у відпустку. Ми вчора також заходили до заступника. Ми були вчора, у нас є відео, ми були в заступника. Вона сказала, що вони там не уповноважені виписувати ці ліки. Ці ліки повинен виписати перший раз гастроентеролог, ну, тобто там план лікування є, а потім вже всі заходять.
Так.
Потім заходить сімейний лікар і
Це зараз керівник поліклініки, оце тут, у цьому кабінеті. Будь ласка.
І другий місяць нам відмовляють в лікуванні.
Запитайте, яка причина, чому не виписують.
Вони створюють загрозу для життя, для здоров'я моєї дитини.
Людина звернулася Кажуть, відмовляють в ліках.
Так, відмовляють виписати ліки. Нас посилали до гастроентеролога, щоб лікар виписав, так як є рецепт. Ось ми отримали відповідь від гастроентеролога.
Хто прописав ліки вам?
Гастроентеролог.
Гастроентеролог такий же лікар, як і сімейний, і він учасник лікувального процесу. Він
У нього немає договору на скидку.
А моя дитина, людина з інвалідністю, перша група, категорія А.
Ваша дитина отримає рецепт від гастроентеролога. Від такого ж лікаря, як і сімейний лікар, який є учасником лікувального процесу,
По 13 По 13.0. Ось, будь ласка. Зафіксуйте, будь ласка.
Фіксується, все фіксується.
і який є
Вони мені дали відповідь.
Переяславської
Почитайте, будь ласка, на камеру.
Вона навіть не читала. Ми принесли відповідь, сидить на троні, вона навіть не глянула на ту відповідь, яку дав гастроентеролог.
Ми писали запит, нам дали відповідь. На ваш запит повідомляємо, що рецепти на отримання безкоштовних ліків та з доплатою 50% по постанові Кабінету міністрів 1303 про впорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та певними категоріями захворювань, те, куди ми належимо, виписують сімейні лікарі КНП Переяславський ЦП МСД. В даному закладу розроблена програма підтримки Переяславською міською радою та заключений договір з Бориспільською аптекою 24. Це та аптека, що в п'ятиетажці. Тобто ми вже раніше ці ліки отримували. Ну, нам виписували рецепт на місяць, ми лежали в лікарні, приносили епікриз, і нам, ну, призначення, які нам назначали. А зараз вони вперлися і нам не виписують другий місяць. Вони створюють загрозу для життя, для здоров'я моєї дитини. Дитина тяжка. Тут всі розуміють, що дитина дуже сильно тяжка. І ці ліки вона не може без них. А я їх купую, в мене є всі докази, все. Чому зараз, яка причина, чому мені не можуть виписати ліки із знижкою, коли в міській раді закладаються на це кошти? І ми маємо право, я маю пільги на це, але мене всі посилають. От я хочу зафіксувати кримінальне, зараз вчиняється кримінальне правопорушення стосовно моєї доньки.
Да, доведення до смерті через те, що не надають допомогу. А не надають допомогу через те, що гастроентеролог виписать. Вона не проти виписати, вона ж написала, вона напише рецепт.
Так в нас є письмовий запит.
Але в неї немає повноважень договір із міською радою на ту скидку 5%, 50%.
Ну, зрозуміло.
Значить, тільки у них є. І вони це знають. І вона сидить отут, доводить людину до смерті і ухом не веде.
Так зрозумів, не будуть, ну, не будуть видавати, да?
Як не будете давати? Як не будете давати? Вона обязана дати пояснення.
Я ж не заставлю її. Щас ми
Як не заставлю?
Як це не заставлю?
Ви завідомо вже їй, ви не будете давати? Ні, не буду давати.
Я запитую при вас.
Ви повинні взяти у неї пояснення. Чому вона? Ми ж вас для чого викликали?
Я візьму пояснення.
Ну так от і беріть, а то ви не будете давати? Ні, не буду давати.
Так, треба пропозицію робити.
Візьми заявницю, в коридор, пиши заяву на кримінальне провадження. Я візьму лікаря пояснення. Або сідай, я піду.
Ні, вибачте, в мене робочий процес.
Ви відмовляєтесь від надання пояснень?
Да, да.
Згідно статті 63.
Ні, ми для того вас викликали, щоб ви зафіксували, чому не дає, не виписує рецепт.
Згідно статті 63. Ну так питайте в неї, питайте в неї.
Пояснення надано у письмовому
Підождіть, так це виходить що? Сидить царевна на троні, не хоче доводити людину до смерті. Ви не хочете давати пояснення?
Я питаю, вона згідно статті 63 Конституції України має відмовитись від пояснень від себе і своїх близьких.
Це те, що її стосується, вона може відмовитися.
Ну так вона не буде.
Ну це стосується людини з інвалідністю.
Я людина надасть, я буду відбирати в неї заяву і пояснення. Так.
Молодці!
Так це все по закону.
Молодці!
Що я неправильно тут сказав?
Який закон?
По закону.
Це по закону доводить людину до смерті.
Я вам кажу за пояснення, це по закону.
Вона може відмовитись.
Згідно 63 статті вона може відмовитись від пояснень.
Відкрити статтю 63 Конституції України.
Так. Почитайте, там написано все.
Да хорош цими статтями прикриватися. Я вже знаю, як ви знаєте ці статті.
Чому ви кричите? Я з вами нормально спокійно говорю. Я вам
Так я вам за що розкажу? Я знаю, як ви ці статті знаєте.
Давайте.
Ми викликали для того, щоб ви зафіксували, чому, яка причина людина не виписує рецепт.
Давайте, так.
Ось. Україно, наша героїня, великий лікар.
Медичній допомозі.